Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3919 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 47 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 16, 24, 18, 10, 36. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8851 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 45, 33, 74, 21, 35, 72, 63, 2, 56, 73, 22, 59, 65, 43, 44, 24, 41, 12, 78, 68. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7704 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 2, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 2, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!